В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В ті дні сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зірки спадуть з неба. Ісус Христос додає події кінця світу до того, що вже відбулося. А відбулося потоп, відбулося Содома, і має відбутися зруйнування Єрусалиму і кінець світу. Ісус Христос всі оці події об'єднує, і всі оці події є покарання за непорядність. Ну, якщо сказати покарання, то Ісус Христос каже, що за розп'яття Ісуса Христа упаде кров усіх невинно вбитих від Авеля до Захарії, батька Івана Хрестителя. Тут на семітському роді має завершитися вся помста. І ця помста була дуже жорстока. Джерело води було за стіною міста Єрусалиму. А римляни якимсь чином це довідалися і воду перекрили. Вода в місто не пішла, а її повернули в інше русло. Харчів у місто не дали, бо місто було обгороджене стіною метрів 3 чи більше високою, і не можна було ні вручну подати, ні завести на тварині, на верблюді чи на ослі, чи може на якійсь колісниці волами. І місто було викладене на голодну смерть. І там у цьому хвилюванні і у істериці, в голоді люди божеволіли, і матері їли своїх дітей. Тут треба ще додати, що ці люди не заслуговували на щось чесніше, бо вони були неохайні і до Господа Бога дуже зверхньо клалися. Оця зверхність, вона і в нас є, і наш народ теж божеволіє і у такому стані уміє зійти з цього світу, бо буває, що дозволяє собі з Господом Богом на рівних доводити свою правоту. Це найгірше. І отут здається, що Єрусалим у час покарання за Ісуса Христа, як каже Ісус Христос, що від Авеля починаючи всі насильницькі смерті, які відбувалися у народі ізраїльському, невинні. Тобто всі пророки, яких побивали камінням, усі праведники, які були знищені народом ізраїльським, за все це мали оці праправнуки покутувати. Оце таке буде і в кінці світу. Оця розкіш, яка в нас зараз є, вона дуже шкідлива людям тим, що люди нахабніють, втрачають порядність, їм все дозволено, все можна, вони мають всі права, вони можуть все доказати, бо вони пересичені. І ніколи нестатку не чули, не знають. Оця нахабність якраз є перед дверем отакого вже стану катастрофічного. І наш час, здається, іде до такої згуби. Бо коли людина терпить якийсь нестаток, і цей нестаток їй вдається з Божою допомогою якимсь чином закрити і налагодити якесь виживання, така людина потім знає вдячність до Господа Бога і чимсь зобов'язана Господу Богу. Наше покоління не потребує знати ніякого Бога, а ще й якусь вдячність Господу Богу виражати. Це щось дуже неприродне у такій ситуації, як оце вже ми сьогодні знаходимося. Щодо того, що Ісус Христос, треба сказати, що Ісус Христос ще розкладає, бо Ісус Христос сказав, як за днів Ноя, як в Содомі, так буде і зруйнування Єрусалиму, і буде таким кінець світу. А що було за Ноя? Їли, пили, женилися, виходили заміж, будували, купляли, продавали. Все це предмети розкоші, великого статку. І це ми зараз навіть можемо спостерігати і можемо собі це уявляти. І до яких пір? До тих пір, поки не увійшов Ной у ковчег і не закрив двері. І прийшла вода, і не щулися, як усіх вода забрала. Отак буде і в кінці світу. А от будуть їсти, пити, веселитися, буяти, поки тут ми можемо вкласти свою думку, що доки Господь Бог не визначить тих, які мають бути помилувані. Бо є таке слово, що Господь Бог доручив ангелові на людях, яких треба спасти, поставити печаті. Це не буде аж печатів, але такі люди, яких можна спасти, будуть стримані, будуть кривджені, будуть зневажені і будуть предметом насмішки і забавки для тих, які збуйніли. Це буде так.
І там печатів ніяких не треба буде класти, але це показано, що Господь Бог буде за когось хвилюватися і турбуватися, як спасти. І каже Христос, у ті дні будуть дні помсти. За що будуть дні помсти? За оту нашу згуралість, я не знаю, як це сказати іншим словом, буйність, пересиченість, неповагу, зневагу. Оце буде таке щось, як стан божевільних між собою. Це буде така огрубілість, нелюдяність. І оце це і каже Христос, що це будуть дні помсти. Мабуть, будуть одні одних вбивати і будуть зневажати, а тим, яких Господь Бог захоче помилувати, то це буде діставатися вдвоє більше. Але саме якраз цим зневагою вони собі заслужать у Господа Бога помилування. І каже Христос, якби Господь Бог не скоротив тих днів, то не спаслося би ні душі. А заради вибраних Господь Бог прикоротить ті дні. Тобто, скоріше земля і всі діла на ній згорять. Ми вже з вами говорили про те, що нині ядерної зброї є, щоб кілька разів можна знищити планету. А апостол Павло, ми вже з вами говорили, казав, що вже треба сказати 2000 років тому, як апостол Павло сказав, земля і всі діла на ній згорять, як не варті у Бога ніякої уваги. І все те, що ми так сьогодні дуже добираємо, так дуже ним радіємо, воно все знищиться, як таке, що не вартує ні у Бога похвали, ані ніякої уваги, бо воно все матерія. А матерія повинна знищитися. Ну і здається, що і сама Земля, планета теж буде знищена. Ну, у Божі справи не маємо як лізти, бо ми там і нічого не знаємо, і не будемо від імені Божого говорити те, що Господь Бог не сказав нам. Ми ще можемо поміркувати на словах, які Христос каже, що в ті дні сонце померкне і місяць не дасть свого світла.
Ми бачимо це, але нас це мало цікавить, ми не звертаємо увагу, тобто не роздумуємо над цим, що бачимо. Коли десь там на магазині чи на якомусь складі горить світло цілу ніч, і начебто світло є, і все видиш, але коли виходить сонце, це світло стає непотрібним, слабким, і воно ніщо тоді варте при появі сонячного світла могутнього. І це так буде у ті дні, але, мабуть, це вже ми не будемо видіти очами тілесними, хіба вже, може, в потусторонньому світі будемо спостерігати, кому буде це до душі, бо хто буде засуджений, того не буде цікавити, а вже те, що буде робитися на землі. Але міркування таке. Святе Письмо каже, що велич слави Божої 7 разів яскравіша за сонце. Це той самий приклад, який ми з вами говорили, що електрична лампочка світить і, здається, достатньо світить на ту потребу, на яку ми її застосовуємо. Але коли сходить сонце, світло лампочки стається темрявою, якась там іскра. І оце, якщо велич слави Божої у всій силі явиться, а вона яскравіша 7 разів за сонце, то тоді сонце стане так, як ота лампочка у відношенні до сонця. Сонце стане тьмяним у величі слави тієї. Ми собі це навіть уявити не здатні. Ну і каже Христос, що місяць не дасть свого світла, бо не знаю долю місяця в той час, але місяць завжди відблискувався від сонця. Це відблиск сонця. А коли явиться велич слави Божої, то ні сонце не буде мати світла, ні місяць не можна буде його угледіти, ані він не здатний буде зробити свого відбитку світла і кинути його на землю. Про зірки ми вже з вами говорили, що вчителі церкви у деяких випадках вважають, що це будуть люди вчені, які на землі були, наче зірки, вождями людства на планеті. І вони здобували знання про планету і начебто турбувалися про планету. Ну, є такі пусті міркування цих вчених, що може метеорит упасти на землю у будь-який час, бо так бувало. І вони щось собі таке, знаєте, фантазії такі будували, що можна вистрілити ядерною зброєю у метеорит, поки він долетить до землі, аби його там вибухом розірвати, аби він не приніс шкоди, бо він може збити планету з її орбіти. Ну, оце ці зірки фантазують отаке во, але кому воно буде потрібне? Господь Бог створив і планету, і зірки, і сонце, і місяць, і знає, коли і як ними всіми розпорядитися. Але Ісус Христос нам каже, як буде, щоб ми могли зрозуміти, що коли Господь Бог явить велич своєї слави, нествореної слави, бо сонце створене, місяць створений. І нехай зірки, бо це сонячні системи, зірки, які на небосхилі являються. Це цілі сонячні планети, галактики, які від нас віддалені далеко, але Христос називає зірками, і ми маємо право теж так сказати, то коли велич слави Божої відкриється, то тоді все на землі, включно і сонце, стане як пітьма у відношенні до слави Божої. Отже, Ісус Христос трошки нам привідкрив завісу майбутнього, щоб ми знали, що, але це тільки сказано так, що Господь Бог мусить покарати людство на планеті і руйнуючи планету, щоби людство знало, як почне оце діятися, Ісус Христос сказав, як бачите, навчіться притчі від смоківниці. Коли бачите, що вже бруньки м'які, то вже близько весна. І так каже Христос, і ви, коли побачите, що Єрусалим обкладений військами, то піднімайте голови, бо кінець під дверима. Ну, а те, що планета і всі діла на ній згорять, це здається, що все те, що людство наготувало одні на одних на планеті, аби вбити, чи залякати, чи зруйнувати. Але все це робиться з волі Божої. Ну, ми маємо досвід уже такий, що Росія багато разів хотіла зруйнувати Київ і зруйнувати міста в Україні, зруйнувала багато міст, але останнім часом оця великохвальна ракета, яка є носій ядерної головки, мала вистрілити в Україну, в Київ, а вона розірвалася таки там на місці. Інакше Росія, здається, втратила своїх науковців і має тепер проблему, бо не всі мають знання обслуговувати таку складну зброю. Але не про Росію будемо розмовляти, і не Росія не є носієм спасіння, а злочинцем на планеті. Отже, дорогі брати і сестри, Ісус Христос нам показав на минуле, на стан допотопний і на Содому і Гомору, щоб ми могли побачити і щоб ми могли орієнтуватися, як почнеться зло робити на всій планеті. Крім того, має прийти Антихрист. Ну, ми з вами знову говорили за Антихриста. Антихрист, здається, не зможе прийняти людську природу, аби стати подобою людини, бо, здається, це для нього надто недосяжний варіант. Бо якщо людську природу Господь Бог створив меншою за ангелів, але благоволив сам у людську природу вселитися, я так грубо кажу, то це не може повторити ворог Ісуса Христа. Мабуть, злий дух хоче собі вивести клона, тварину, подібну до людини, яка буде вирощена людьми. Бо вона не буде образу Божого, вона буде тварина. І тоді, мабуть, оцю тварину може використати злий дух, щоби явитися в подобі нашої людини, повторити Ісуса Христа. Бо Ісус Христос у подобі людській прийшов і насадив мораль, а злий дух захоче амораль насадити і полонити все людство, яке на планеті. Ну, Христос все це передрік, і треба нам з покоління в покоління передавати ці строфи скупі, які Дух Святий чи Ісус Христос у Святому Письмі написали, устами своїми сказали, щоби нащадки наші не зганьбили наш рід. Бо якщо вони загинуть мученицькою смертю за віру в Христа, то це є прикраса, декорація для роду. А якщо вони зрадять і підуть за Антихристом, тоді це буде велика зневага всього династії всіх родів. Бо Ісус Христос прикрасив рід Авраама, Давида, а тим, що захотів народитися в цьому роді. І Церква Христова каже, що хваляться преподобні у славі, тобто в загробному світі, що від нащадків їх насіння благословенне, тобто, що від їх нащадків захотів, дозволив собі народитися Спаситель світу. І це буде великим предметом честі всього роду. А хто не встоїть перед Антихристом, а буде співпрацювати, то це буде ганьба і нечестя для всього роду, для минулих поколінь. Отже, дорогі брати і сестри, Ісус Христос усе нам наперед сказав і наказав: чувайте і моліться. І каже, якби господар знав, в якій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би обікрасти свій дім. А оскільки господар не знає, то мусить чувати, мусить старатися бути пильним, не задрімати, бо проспимо, промарнуємо Царство Небесне і будемо відкинені від слави Божої. А так готуймося бути готовими побачити велич слави Божої 7 разів яскравішу за сонце. І це є ота атмосфера, та стихія, в якій Господь Бог хоче нам світити усю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!